Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про далекобій і не тільки. Далекобій – це завжди пригоди, непередбачувані ситуації та несподівані повороти. От і ми цього разу повернулися додому раніше, ніж планували. Що ж сталося? У цьому відео все розповім, тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво.
Добрий раночок! У нас сьогодні понеділок. Ми приїхали підбирати наш новий вантаж з штату Джорджія. Їдемо в штат Массачусетс. Їхати нам 1020 миль і платять 2350 доларів. Ну що ж, починаємо наш тиждень і побачимо, скільки ми заробимо в кінці.
Будемо вести американський текстиль. І будемо вести в TJ Maxx. Оп. Діма вже здає.
Привезли наш вантаж в TJ Maxx. Така сітка американських магазинів. Зараз будемо розвантажуватись. Поки нас розвантажували, наш диспетчер не байдикував, працював як та бджілка і знайшов нам новий вантаж. Тож вирушаємо разом з нами на пікап. Їдемо вузенькими вуличками Массачусетсу. До завантаження всього-навсього 50 миль. І цього разу нас чекає маршрут із міста Броктон, штат Массачусетс, до теплого Джексонвілля, штат Флорида. 1100 миль дороги платять 2000 долярів. І найцікавіше, вага вантажу всього-навсього 3000 паундів. Майже як порожні їдемо. Красота? Ну що ж, вирушаємо. Ох, тут зараз парковочка буде. Приїхали підбирати тортілью. Чіпси.
Подивись, там дверки немає check-in робити на цей трейлер? Тут десь.
Ні, я не бачу дверки на check-in. Ось як траки паркуються, капець. Зараз будуть тут пригоди. Давай, я в тебе вірю. Що ти?
Я вже здав з першого разу.
Серйозно? З першого разу? Це професіонал. Я навіть не берусь за це діло. Мої нерви дорожче коштують, чим ця парковка. Пахне чіпсами.
Я запитав їх, чи вони дадуть нам чіпси, сказали, що дадуть.
Ти викличем чіпси?
Да.
Є!
Хотіли.
Тортілі будемо їсти. О! <laughs> Ого, така пачка велика.
Нас пригостили. Така паченчія здорова, Organic Sea Salt.
Отакі завантаження ми любимо, правда?
Да.
Можна частіше нас, <laughs> бо ми завжди тут в траку голодні.
Пів кілограма, 1 LB.
А це класно ті, хто на ріферах їздять, їм постійно щось дістається. Ну, правда, не завжди хороше, можливо, там якась картопля дістанеться чи ще щось, але у нас зараз такі от тортілі. Їх можна з гуакамоле чи з чимось іще.
Мініна. А я, до речі, навіть таких і не бачила. Organic. Якісь органічні. Ну, класно. Зараз будемо пробувати. Розпаковка.
Так що, ні, не беремо той Флориду?
За 1600 Флориду.
Да.
Берем чи не берем Флориду вантаж з Джо?
400 миль, 1600.
400, 4, да, важкі, 400 миль їхати в Флориду, але назад дедхедом за свої кошти.
Важкі, важкі, правда. Підніматись.
Ні. Можливо, в якусь іншу сторону.
Ну, як скажеш, ти ж у нас бос.
Я бос. <laughs> Я не можу відкрити бос.
Угу.
Нарешті. І що? Вони, мабуть, ніякі, так?
Угу. Попивати каву і кайфувати, а? Де ти ще таке побачиш?
Morning! Добрий ранок. Їдемо в Нью-Джерсі. З самого ранку затори, затори. Ех, відчуваю, цей вантаж буде нам дуже тяжким відносно часу. Вже 2 години їдемо, а ще взагалі не виїхали з цієї сторони. А ще Нью-Йорк і Вашингтон. Таке містечко. Гарненьке.
Близько біля Нью-Йорка, північна частина Нью-Йорка. І от такі
Мені на якусь Петрівку схоже.
Київську Петрівку, да?
<laughs> Чи Оболонь.
Або Оболонь, да.
Щось схоже. Мабуть, дуже скучили за Україною, що нам вже здається, що ми десь в Києві.
От такі. Да.
І дороги. Ні, тут уже дорога краще.
Ось. Будиночки. Так, дійсно.
Друзі, вам схоже чи ні? Чи тільки нам схоже?
Да, схоже на Київ, на Україну, на великі міста України.
<laughs> Якраз теж осінь така краса.
Да.
Ну, а ми продовжуємо наш рух. Сьогодні шофер Тетяна. Погода сьогодні не дуже.
No trucks, бачите, можна зліва. Не пройду. А, дуже низько.
Будемо зараз проїжджати Джордж Вашингтон міст. Їдемо по 95-ки. Дуже багато знаків.
Нам правіше, да?
Так, нам правіше, да.
Правіше?
Туди де стрілочки показують. Дуже багато, дуже багато знаків.
Забери.
Жінка свариться на мене.
Сюди, да?
Да. Так. І прямо. Ось. Джордж Вашингтон Bridge. Так, дуже багато, от покажу вам Passenger Cars Only, Parkways. Там, де написано Parkways в Нью-Йорку, не можна туди їхати вантажними великими автомобілями, тому що там дуже багато низьких мостів, де можемо зацепити або трейлером, або траком. Тому ось таких багато знаків висить. Хочу вам показати, GPS показує, що висота попереду 12,10, а дозволена 13,6.
У нас трейлер, скільки висота? 13,6, да?
Да, і от, до речі, знак висить. Ну чомусь всі траки їдуть. Я так і не розумію, чому так.
Бо він тут вище. Він тут вище, а чомусь зазначено, що він нижче.
От. Babe, we need to change the line.
А, є, we need because I.
So yeah, you can't go.
А, ось дивись, написано 12,10.
Yes, so, okay. Так, це тепер розуміємо, чому треба займати цю лінію, тому що, дивіться, там покажу 12,10.
Середню полосу.
І якщо поїхати в праву сторону, то можна зацепити, да, він буде, мабуть, перелаштовуватися.
А він поїхав.
А можливо, можна проїхати.
12,10.
12,10.
Нам якби дозволено 13,6.
Да, і ми тут проїжджаємо, нормально все.
І ось дивись, 12,10. Я колись проїжджала вже по цьому мосту, я так злякалася, думала, що все, вже знесли мій трейлер.
Да, щось не зрозуміло, чому так.
Проїжджаємо?
Да, проїжджаємо, так і всі проїжджають.
Страшно.
Да, 12,10.
А, давай повільно.
Можливо, вони мали на увазі, що під самим боком не можна їхати. Ну, мости в Нью-Йорку, подивіться на них, на ці мости.
Відчуття, що вони зараз на тебе впадуть. Такі старі.
Вони вже обсипаються, їх сіткою якоюсь перекрили зверху.
Це
Дивіться, як низько мости, майже в притірочку. Стрьомненько.
стрьомненько, да.
Взагалі тут в Нью-Йорку потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що якщо ти кудись не туди звернеш, то все. Це буде тобі коштувати трейлеру.
Да. Або великий штраф.
Дивіться, знову 12:03. Чому пишу 12:03?
12:10.
У нас трейлер 13,6 і ми проходимо туди. Як вони рахують? В Нью-Йорку по-своєму якось рахують. Да?
Да.
Нарешті зараз виїжджаємо на міст.
Трішки пробочка забирає час. Ну, що зробиш? О, до речі, попереду нас трак, який компанія, з якої водій вдарив наш трак.
Тепер ми цю компанію ненавидимо.
Ми тепер цей Western Express бачимо повсюди, і в нас алергія на нього. А от жінка каже, що оцей трак збоку від нас, зліва, наркотики перевозить, от паковани.
<laughs> Наркотики. Ну, а що в Нью-Йорк можна ще перевозити? Наркотики. Тут десь ми їдемо і запах трави скрізь просто.
Да. Не наговарюй на людей.
Покажи, які мости красиві.
От дивіться, обсипається все. Бачите, Нью-Йорк. От тут сітку, все обсипається, сітку навішали, щоб далі не обсипалося. Welcome, baby, to New York. З наркотики поїхав. І то, скоріш за все, може.
Давай позвонимо копам. 911.
Ні, не можна. Wow, this bridge is all.
А,
Yeah.
чисто.
Дуже тісно.
Прикол. Чувак їде з відкритою дверкою. Як він чи не бачить? Чи йому байдуже, що їде в лівій полосі на такій швидкості. Ось так от. Так робити не потрібно. Потрібно перевіряти, чи точно закрив дверки. А як він не бачить зеркало? Чи йому просто байдуже? Цікаво. Привезла наші чіпси. Розпломбовуємо.
Оп. Все нормально, нічого не поїхало. Тут товар у нас, скільки ти казав? 15 тисяч?
13 тисяч.
13 тисяч цих чіпсів. Тортілія. Так що Флорида буде їсти тортілью. З голоду не помре Флорида. <clears throat> Зараз тут в Джексонвілі будемо вивантажуватися і відпочивати до завтра. Завтра новий вантаж. Такі в Майамі ми взяли його. Ну, будемо працювати. А палета ніяка, не бракована?
Браковану палетку взяти?
Да, хочу браковану палету, щоб нам дали.
Да, у нас такі коробочки класні, да.
Смачні. Пішли.
І вільний час змащу плиту.
Профілактика, поки нас зараз тут будуть вивантажувати. Ми від'їхали і будемо зараз змащувати. Я буду контролювати, щоб все було нормально. Ой, ти гарно такою підковою.
Да.
А можеш написати моє ім'я Танюха?
Да. Я вже написав в своєму серці.
Після довгих роздумів все ж таки взяли коротенький вантаж з Джорджії до Майамі, лише 450 миль за 1600 доларів. Спершу все виглядало ідеально, але це було одне з тих рішень, про які ми швидко пошкодували. Що ж пішло не так? Спойлер, життя завжди підкидає неочікувані ситуації. Готові побачити, що ж з нами трапилося знову? Я вже трішки емоційно відійшла і показую, що знову з нами сталося. Це просто якийсь сюр. Ми пішли в душ, приходимо, а нас знов <clears throat> вдарили. Ось так. Фара пішла всередину, тут вм'ятина, я не знаю, тепер з такою поломкою точно, мабуть, ми їздити не зможемо. Коротше, ну, добре, що совісний чувак попався ось на цьому траку. Він, походу, паркувався і заїхав в нас, поки нас не було.
Залишив нам навіть номер телефону, але, видно, ми швидше прийшли, чим він поїхав. Ось такі справи. Я не знаю, що це. Друзі, ваші версії. Пороблено чи що? Що з нами не так? Чому в одну й ту саму сторону два рази нас вдарили? Можливо, є якісь знаки, які ми не помічаємо. Що відбувається взагалі? Коротше, знову все по кругу. Зараз викликали поліцію, взяли страхівку ось цього кадра. Чекаємо, тепер будуть розборки. У нас завтра зранку вивантаження в Майамі. І ми, так називається, постояли і відпочили. Те, що ми тут бінтували, до речі, надійно тримається. <laughs> Не розвалилося ось. А ось це просто,
Oh, so this guy is the owner operator?
просто трендець. Коротше, походу, наш рік закінчується <laughs> з такими от заробітками.
Тут пошкоджень немає?
Та немає, подивитися, все перетрощив.
Ні, ну маю на увазі тут все ціле.
Все перетрощив.
Зараз будемо намагатися вставити фару, да? Назад. О, бампер дотрощили нам. Що він сказав? Чого він нас вдарив, а?
Задивився, тут дуже було багато місця, і він просто взяв, задивився.
Куди задивився?
Не знаю.
І, до речі, <laughs> цього разу ми запарковані не на углу, а просто в ряд між всіма траками. Наш трак не був видвинутий вперед, тобто місця тут достатньо. Ми знов на заправці Love's. І тут, в принципі, достатньо широкі парковки, на відміну від тієйки, наприклад. І ось так. Як він, куди він дивився, не зрозуміло. На питання, як так, він, ну, не знаю, щось там задивився. Ну, якби, друзі, і нам, і вам порада. Будьте уважні, обережні, тому що це коштує багато <laughs> неприємностей, стресу і так далі. Бажаю вам, щоб такого з вами не траплялося. І нам того ж бажаю. Світ не без добрих людей. Цей дядечка нам тільки що тут допомагав і приніс. Не знаю, як це правильно називається, такі резинки. Зараз спробуємо якось підвісити наш бампер, тому що він взагалі не тримається, Він просто стоїть на асфальті. Зараз якось його підвісимо, поки що займаємося фарою, щоб вона назад сюди не випадала. Зараз якось її приліпимо і спробуємо якось підвісити бампер. Ну і що нам важливо? Важливо просто завтра вивантажитись і все на цьому, і добратися якось додому. Ми, до речі, сьогодні тільки помили нашого баксика. Він був такий гарний, блискучий зранку. Друзі, лайфхак. Скотч реально сила. <laughs> Він нас вже стільки разів виручав, тому завжди потрібно, щоб він був з собою на всякі такі різні випадки. А це Діма також купив герметик. І що ти ним робив? Фару за середини, так?
Коли заїхав нам, посунув фару, відбив кріплення від фари і відкрив, розгерметизував фару, то я заробив.
А, ти її посадив назад, щоб вона трималась там.
Да, я заробив ущілини силиконом, щоб не попала волога, не попала вода, тому що потім вже сам рефлектор буде спорчений.
Так.
Нам на тимчасово потрібно заробити.
Друзі, оцініть результат, нашу творчість.
Не чоловіка золото, заліпив назад все.
Мені здається, ми вже стали професіоналами. Так що
Кому треба зафіксити бампера, звертайтесь, ми приліпимо, заліпимо.
відкриваємо новий бізнес, ліпимо бампер скотчем, звертайтесь, недорого. <laughs> Послуга. Це просто, слухайте, ми його реально зібрали і він тримається тепер. Ми його навіть ще не підстрепували нічого, але він фактом, що тримається.
І якщо.
Просто скотч сила.
Респект тому, хто придумав, да, скотч?
Так, якщо вам трохи дивно, що по голосу ми якісь раді, то це в нас істерика.
До речі, один чоловік питав, навіщо ми клеїмо взагалі. Поясни, навіщо ми клеїмо?
Ну, тому що ми кожен день їздимо по дорогах Америки і 4, 5, 6, 10 weigh station ів кожен день вагові кожен день зустрічаються. Тому щоб не привертати увагу до того, що в нас якісь проблеми чи ще щось. Тому що, самі розумієте, ви їдете і у вас півбампера немає, і ви їдете, і у вас бампер є.
Да, ризики збільшуються того, що просто заберуть на перевірку і дадуть певний штраф.
Ризики збільшуються на перевірку.
Ну і саме головне, щоб транспортабельний був трак, щоб ми могли далі їздити на ньому, працювати. Ну і за вагових інспекцій. Ось для цього ми клеїмо. Ну і тим паче ми поки що не збиралися <laughs> повертатися додому, а хотіли ще попрацювати пару тижнів до якраз там новорічних свят. І тому ми ось так от заклеїли і їздили. Зараз, звісно, не знаю, будемо дивитися. Нам головне завтра вивантажитися, далі будемо приймати рішення, що будемо робити. Антифриз. Ось Діма трішки доливає. Бачок щось перестав барахлити, вже не показує сенсор, що з ним щось не так, все ок. Ну і ось тут все теж нормально, нічого не протікає. Ці клапани желізні стоять на місці, все ок. Трак працював до сьогоднішнього дня.
А ось так виглядає після того, як відремонтували. Як і нічого не було. Пожежа, ми її бачили з 30 миль десь. От вже наближаємось. І щось дуже сильно горить, тому що масштаби великі.
Їдемо додому.
Їдемо додому.
Наш рейс закінчується. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ми вже ось в Флориді запаркували трак і будемо їхати додому вже відпочивати. Думаю, що до Нового року так точно. Далі покажу і розкажу, як ми розібралися із страховими компаніями, як відремонтували трак. Я сподіваюся, що відремонтуємо. І далі буду показувати весь процес. Тож, до зустрічі в наступному відео. Па-па!